Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 173. Сума двох чисел 240, а їх відношення дорівнює 5 до 7, знайдіть ці числа. Маємо два числа. Сказано відношення 5 до 7, отже, треба буде вводити коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді одне з чисел можемо позначити як 5х, а інше число як 7х. Сказано, що сума цих чисел 240. Отже, якщо ми їх додамо, отримаємо 240, можемо складати рівняння. 5х плюс 7х дорівнює 240. Додаємо коефіцієнти 5 плюс 7 – 12х. Щоб знайти х невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. 240 ділимо на 12 – 20. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності. А нам треба знайти ці числа. Отже, щоб знайти перше число, 5 будемо множити на коефіцієнт пропорційності та отримаємо 100. Щоб знайти друге число, 7 будемо множити на коефіцієнт пропорційності, отримаємо 140. Отже, у відповіді можемо записати, що числа 100 і 140. Задача розв'язана. Переходимо до номера 183. Периметр прямокутника дорівнює 36 см, причому одна з його сторін на 4 см більше за іншу, знайдіть сторони прямокутника та його площу. Перша сторона, друга сторона. Сказано, одна з його сторін на 4 см більша за іншу. Відомо периметр 36 см. Знайти нам потрібно першу сторону, другу сторону і площу нашого прямокутника. Оскільки ми не знаємо ні одну сторону, ні іншу, доцільно ввести х. Меншу сторону позначимо за х. Якщо друга сторона х, а перша на 4 см більша, отже х плюс 4. Ми знали периметр. Пригадаємо формулу периметра прямокутника. Це сума двох сусідніх сторін помножена на 2. Отже, замість сторони А підставляємо х, замість сторони Б підставляємо х плюс 4, множимо на 2, і периметр був 36. Отже, ми зможемо скласти рівняння.
Х плюс х плюс 4 помножити на 2 дорівнює 36. В дужках х плюс х 2х плюс 4, а тут будемо добуток ділити на відомий множник. 36 ділимо на 2. 2х залишаємо без змін. Плюс 4, 36 ділимо на 2, 18. Четвірку будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком. 18 мінус 4. Віднімаємо. Х невідомий множник, щоб його знайти, необхідно добуток поділити на відомий множник. 14 ділимо на 2 – 7. Іксом ми позначали меншу сторону нашого прямокутника. Отже, 7 см друга сторона. Нам треба знайти ще першу сторону. Отже, до 7 будемо додавати 4, 11 см, перша сторона. І необхідно було обчислити площу. Пригадуємо формулу для обчислення площі прямокутника. Це добуток двох сусідніх сторін. Тобто нам треба помножити першу та другу сторону. 7 множимо на 11, 77 сантиметрів квадратних. Площу прямокутника теж обчислили. Можемо записати відповідь. Сторони прямокутника 7 і 11 сантиметрів, площа прямокутника 77 сантиметрів квадратних. Задача розв'язана повністю.